Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Едді Хірн наїхав на паундового Наою Іноуе. Тоні Белью прокоментував можливий реванш між Усиком та Дюбуа. Вони наплювали на Ломаченка. Егіс Кліма згадав бій Василя за титул абсолютного чемпіона світу. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Глава Matchroom Boxing Едді Хірн прокоментував можливий майбутній бій чемпіона у другій найлегшій вазі Джесі Родрігеса. Ми хочемо, щоб він бився з Фернандо Мартінесом. Цього тижня я розмовляв з Луїсом Декубасом і запитав: ти хочеш провести цей бій? Туркі Аль-Шейх знає список боксерів Pound for Pound і, мабуть, єдиним бійцем, якого не вистачає в Ріяді, є Джесі Родрігес. В ідеалі ми проведемо бій Джесі проти Мартінеса у травні, сказав Хірн Boxing with Mannix and Mora. десятого листопада Джесі нокаутував Педро Гевару у третьому раунді. Колишній чемпіон Майкі Гарсія поділився своєю думкою про можливий поєдинок між чемпіоном W B A у легкій вазі Джервонтою Девісом та володарем титулу W B A у другій напівлегкій вазі Ламонтом Роучем. Я вважаю, що Танк один із найкращих бійців у легкій вазі. Я не думаю, що Роуч стане великою загрозою Танку. Танк дуже талановитий, дуже спритний, а також дуже досвідчений. Він багато бився та бачив майже всі можливі стилі. Його сила величезна, він може нокаутувати суперника та впевнений, щоб це зробити. Важко йти проти Танка. Знову ж таки, не недооцінюю його суперника Роуча, але я думаю, що Танк звір, і він доводив це в кожному бою. Ймовірно, він також виграє цей поєдинок, сказав Гарсія. Нагадаю, що цей бій пройде першого березня в Брукліні, С Ш А. Промоутер Едді Хірн висловив серйозне невдоволення діями абсолютного чемпіона у другій найлегшій вазі японця Наої Іноуе, відомого як Монстр. Хірн вважає, що Іноуе навмисно уникає поєдинку з обов'язковим претендентом від W B A узбецьким боксером Муроджоном Ахмадалієвим. Про це Хірн говорив в інтерв'ю I F L T V. З якого переляку Іноуе дозволяють бити прохідних опонентів і уникати обов'язкового претендента. Причому, прошу зауважити, він уникає не вперше і навіть не вдруге, а вже втретє. Так, Іноуе паундовий боєць, але у паундового Іноуе гівняне резюме.
Окей, він побив Фултона, це був добрий перформанс, але зараз він реально розчаровує як чемпіон, дуже сильно розчаровує. Думаю, вболівальникам час прокинутися і запитати, а що, чорт забирай, відбувається з Іноуе? Продовжує Хірн. Він побив старого Дохейні, а днями побив якогось безвісного типочка. Знаю, що він мав битися не з ним, а з Гудманом. Але за всієї поваги, Гудман – це така сама пльова справа. Приблизно те саме Хірн говорив і в інтерв'ю TalkSport. Додав, що вже сьогодні W B A надішле запит Іноуе, тому доведеться або дати бій Муроджону, або відмовитися від титулу. Едді ставить другий варіант. Потішила реакція на спіч Хірна кореспондента TalkSport Гарета Девіса. А хто такий цей Ахмадалієв? Колега Спенсер Олівер солідарний. І навіщо він потрібний Іноуе на цьому етапі кар'єри? Колишній боксер важкої та суперважкої вагової категорії Стів Каннінгем висловив свою думку про гіпотетичний поєдинок між чемпіоном I B F у суперважкій вазі Даніелем Дюбуа та легендарним українським боксером Володимиром Кличком. Це буде дуже добрий бій для Володимира. Потрібний один або два поєдинки, щоб скинути іржу, а потім можна зустрітися з Дюбуа. Знаєте, я думаю, що це буде дуже добрий бій. Дюбуа не найвправніший боєць, але сильний і має пристойний рівень майстерності. Я не говорю, що Володимир обов'язково переможе, але Кличко в моїх очах фаворит. Звісно, треба подивитися, що Володимир продемонструє у своїх попередніх поєдинках. У будь-якому випадку це крутий поєдинок, сказав Каннінгем. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Колишній чемпіон світу у важкій вазі Тоні Белью висловив скептицизм щодо шансів свого співвітчизника Даніеля Дюбуа взяти реванш у Олександра Усика. В інтерв'ю ютуб каналу Sporting Talk Белью заявив, що Усик після своїх перемог над такими зірками, як Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі, по праву вважається головною фігурою у суперважкому дивізіоні. Белью, який сам зустрічався з Усиком на рингу, відзначив, що в першому бою з Дюбуа українець виглядав набагато переконливіше. Він вважає, що навіть у разі реваншу картина бою не зміниться, оскільки Усик демонструє високий рівень майстерності, поєднуючи відмінну техніку, витривалість та вміння адаптуватися до суперників. На думку Белью, для Дюбуа реванш стане ще складнішим випробуванням, адже Усик продовжує залишатися у чудовій формі і готовий доводити свою перевагу в будь-якому бою.
Усик тепер головна зірка хевівейту, і це він потрібен іншим боксерам, а не вони йому. Він може вибирати будь-який бій. Я знімаю капелюх перед Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі, тому що у них вистачило сміливості битися з ним, як і Даніель Дюбуа. Давайте згадаємо, як пройшов перший бій. Давайте будемо гранично чесні. Дюбуа вдарив в захисний бандаж. Нещодавно голова Генерального управління Саудівської Аравії з розваг Туркі Аль-Шейх висловив бажання організувати реванш між цими боксерами. Він зазначив, що подібний бій може стати великою подією для світового боксу та привернути ще більше уваги до суперважкого дивізіону. Егіс Клімас, менеджер чемпіона світу за версією ай бі еф у легкій вазі Василя Ломаченка, поділився своїми думками щодо поточної кар'єри українського боксера. Клімас прокоментував поразку Ломаченка у поєдинку з американцем Девіном Хейні, який викликав багато суперечок серед уболівальників та експертів. За його словами, Василь показав високий рівень майстерності та продемонстрував, що залишається одним з найкращих бійців у своєму дивізіоні, незважаючи на невдачу. Так, звісно, це дуже боляче. Іноді твої бійці програють, бо не зробили те, що мали зробити, або інший хлопець був сильнішим, може бути краще. Але в підсумку ти розумієш, що це просто погане суддівське рішення. Від цього багато болю. Усім можливо начхати на бійця та його команду, але такі ситуації відштовхують фанатів, наводить слова менеджера Ring Magazine. Нагадаю, поєдинок Ломаченка та Хейні пройшов у дві тисячі двадцять третьому році. Американець переміг українця одноголосним рішенням суддів, де він успішно захистив звання абсолютного чемпіона світу у легкій вазі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.